Сьогодні на Майдані Незалежності ремонтували ліхтарі, які вмонтовані у бруківку. Деякі з них вийшли із ладу через те, що всередину потрапила вода.
Протік світильник. Далі коротке замикання. Все, вигорів кабель. Знаходиться саме слабеньке місце в кабелі, і він горить. Правильно перевіряються всі ліхтарі. Просушується, виливається вода, по-новому герметизується і е, ліквідується ця несправність. Далі все буде запускати, щоб робило.
Это был гарантийный ремонт, замены ламп, светильников. Обратились в предприятие, которое обслуживает. Ну, к Дню независимости надо, чтобы все горело. А ремонт по необходимости, то есть если какой-то светильник не горит, вызываем предприятие, они ремонтируют.
Майдан Незалежності освітлюють тринадцять ось таких ліхтарів. Для того, щоб вони справно працювали, раз у півроку їм потрібно робити профілактику.
Очистити, просушити його, замінити лампочку, якщо вона перегоріла. Одним словом, профілактику зробити. Тут воно під'єднано. Цей сухий. Ну, підтягую контакти, щоб не грілися. Все, тепер оставляємо, щоб сушився.
Скільки він так має сохнути?
Ну, поки не висохне, поки конденсат висохне.
Срок служби лампочки порядка вісім-сім тисяч часов. От поки вона не вийде з строю, до тих пір лампочка не міняється.
Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, Олександр Фертюк, телеканал ВІТА.